Доброго дня, шановні! Від сьогоднішнього дня, а це в нас двадцять друге вересня, на цьому каналі змінилася його назва. Відтепер вона звучить так: Сергій Чайка. Це відбулося тому, що вже в моєму житті підійшов момент, коли я зобов'язаний заявити публічно для абсолютно всіх, кого це може стосуватися, про те, що я перестаю носити фамілію, яка досталася мені від батька по зрозумілих для нього причинах, та приймаю право носити ім'я роду Чайка. Як людина, яка береже його історію та буде нести все, що накопичено цим родом для майбутніх поколінь і наших нащадків. Тому прошу віднестися до цього з повагою та розумінням. Відтепер Гордієнко Сергій Юрійович існує тільки на паперах, такої людини не існує, а є Сергій Чайка. Дякую за увагу, дякую за підтримку і дякую Богу за все. Всіх обняв. Щасливо!